Усіх радий вітати на своєму каналі. Недавно я робив відеоогляд на збірну модель бронеавтомобіля БА-64Б від фірми Lanmo Model у масштабі 1:35. І це відео є в мене на каналі. На перший погляд модель здається доволі класнючою, так як тут є інтер'єр, невелика кількість деталей, по ідеї швидка збірка, вона сама по собі маленька, а також є друковані на 3D принтері деталі. Відео, котре я знімав, набрало немало лайків, а також гарні коментарі. Тому я пообіцяв, що зніму відео по збірці, а також фарбуванню цього бронеавтомобіля. В цьому відео буде суто збірка. Ну що ж, нам для цього потрібна ось така маленька інструкція. Я буду показувати та коментувати кожен крок, починаючи від збірки двигуна, закінчуючи інтер'єром та взагалі основним виглядом цієї машинки. Відкриваю інструкцію на перший крок. І деякі з них я буду комбінувати, так як двигун робиться із двох кроків. Вже на третьому його потрібно буде поставити на раму. Так от, що можу сказати про цей двигун? Збирається він, як на мене, доволі легко. Деталей тут небагато і немало. Також можна доробити щось своє, адже в двигуні цього бронеавтомобіля є багато різноманітних проводків, але я буду збирати все, як то кажуть, із коробка. І ось двигун в мене вже зібраний і лежить на моїй руці. Раніше у відео, котре я робив оглядовим, я бачив одну деталь, котра була друкована на 3D принтері, і не знав, куди її треба діти. Так ось це якраз вона. Чесно кажучи, я не знаю, навіщо її зробили окремо, але, можливо, причиною являється те, що тут, якщо ми придивимось до цієї деталі, це вона аналогічна, з лівої сторони є невеличкий зазор. Ось він. І, можливо, Lanmo вирішили зробити окремо друковану цю частинку. Також тут не обійшлося без казусів, а саме казус у друці самої інструкції. Тут у нас є деталь C48, ось вона, а також деталь C14. Насправді вони повинні мінятися своїми номерами. Тобто ця деталь C48, а ось ця деталь являється C14. І тому, коли я збирав, я навіть здивувався, чому вона не входить в свої пази, так як вони також відрізняються по розмірам. Ну що ж, наступним нашим етапом треба покласти цей двигун на раму, котру потрібно перед цим зробити. Клеїти я його особливо не буду, лише трішки з однієї сторони, так як потім при фарбуванні інтер'єру мені треба буде цей двигун витягти.
Насправді я тут трохи поспішив, так як кроки 3, 4 та 5 довелося об'єднати. Двигун, на жаль, витягти не вийде, бо він з'єднаний декількома частинами. Я думав, те, що він клеїться просто на раму, а тут, виявляється, клеїти його довелося багато з яких сторін. Але сподіваюся, що раму і основну частину корпусу я зможу наклеїти окремо. Тому ось вони кроки 4 та 5. Тут же у нас використовується фототравлення. І після цього рама готова. Переходимо до шостого кроку, а саме основна частина корпусу. А ось і готова основна частина корпусу разом з інтер'єром. Як ви можете бачити, тут небагато всього, хоча більше і не влізе. Тим не менш, тут є все. Диски ДТ, радіостанція, бензобак, крісло механіка водія, а також ззаду можна побачити невеличкий вогнегасник. З боків він виглядає ось так. Також є пилка і топірець. Мене насправді дуже влаштовує те, що поставити можна до рами його потім окремо, коли все буде вже зафарбоване. Тим не менш, в інструкції нам пропонують, щоб все ми збирали відразу в купу. Зараз покажу. Ось це етап, мабуть, найдовший по збірці цієї частини корпусу. Тут ми маємо вже ставити його на раму. На третьому етапі віддзеркалення. І ось четвертий етап доробки. Отже, після цього всього нам потрібно робити колеса, котрі складаються тут із трьох частин. Також є можливість докупляти колеса окремо. Але в мене їх немає, тому я буду збирати те, що у нас є в коробці. Ось вони виглядають ось так. Зібрані колеса на рамі не крутяться. Виробник, на жаль, нам не дав такої можливості, як це робить дуже часто, наприклад, трумпетер. Але тим не менш, тепер ось це доволі схоже на тракторець. Сюди не вистачає тільки якогось високого крісла. І зібрати колеса з 5 деталей виявилося не так важко, як могло б здаватися спочатку. Єдиною проблемою це тільки багато зачисток. Після збірки коліс потрібно зібрати верхню частину корпусу, котра складається всього із двох етапів – екстер'єр та інтер'єр. А після цього всього у нас є один етап для зроблення башти. І також це все поставити на свої місця.
А ось і верхня частина корпусу. Вже готова разом з баштою. Башта крутиться. Тут є в нас інтер'єр. Невеличкий. Профарбувати це все буде доволі просто. І зараз я це все складу в купу, не клеючи, і покажу вже готову модель. Отже, підсумовуючи, я можу сказати, що на збірку цієї моделі у мене пішло приблизно 2,5 години. Я її можу порекомендувати для новачків, так як вона невелика, маленька і доволі легко збирається. А також як для першої інтер'єрної моделі вона, мабуть, була б одна з найкращих, так як інтер'єр тут повний. Єдиним мінусом я б назвав би тут наявність доволі немалої кількості облою, так як навіть збираючи це все докупи, деякі із деталей у мене не хотіли ставитись на місце та вилітали. Я це довго не міг зрозуміти, але потім побачив маленький облой, котрий не давав нормально все стикуватися. Але в цілому мені вона подобається. Я б також колись зібрав би із кулеметом МГ, але для цього потрібно буде щось трохи поміняти в інтер'єрі, так як диски ДТ, котрі нам дає виробник, ніяк не підійдуть. Ну що ж, в наступній частині вже буде розфарбування БА-64Б. Тому очікуйте. Дякую всім за увагу і не забудьте підписатися.